Назва цього відео клікбейтна, тому що ви не отримаєте відповіді на запитання. Взагалі, Македонія – це один із яскравих прикладів того, наскільки мінливою є національна ідентифікація, особливо в таких етнічно строкатих регіонах, як Балкани. Населення Північної Македонії спілкується слов'янською мовою, найбільш спорідненою, я підозрюю, що взаємозрозумілою, із болгарською. У своїй історії Македонія – це одне з осердь двох середньовічних болгарських царств, а також Болгарської православної церкви у вигляді Охридського архієпископства. У кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століть, під час так званої битви за Македонію, за одноіменну османську провінцію змагалися, крім Болгарії, також Сербія, яка називала цей регіон Стара Сербія, та Греція, яка трактувала македонців як слов'янізованих греків. І сьогодні македонці є розколотими між двома національними проектами. Одні вважають себе окремим народом, апелюючи до спадщини античної Македонії, так, Олександра Македонського. А другі трактують себе як частину ширшого болгарського етносу, використовуючи гасло «Одна нація, дві держави», так званий македоно-болгаризм.